Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Приємного вам перегляду і додивіться це відео до кінця. В кінці буде дуже-дуже цікава знахідка, і вона вас здивує. Хочу вам показати такі туфлі від Geox. Розмір я не зазняла, але запам'ятала, що це був 42 розмір. Вони в ідеальному стані, шкіряні і дуже такий гарний базовий приємний колір. На люксі бачила ось такі органайзери для подорожі. Вони шкіряні, вказано, що це шкіра темного синього такого кольору. Я точно такі вже бачила на шафі, продають за 500 гривень. Їх було декілька, здається, три. Переходимо до дня оновлення. Я була зранку, це субота. Я дуже хотіла знайти багато брендів, гарних речей, красивих, можливо, там светри, тому що йдуть холоди, шарфи, але, на жаль, на превеликий жаль, завіс був не дуже гарний. Я відібрала декілька речей, які мені дуже захотілося вам показати. Попереду був такий светрик подовжений, там склад змішаний, переважно віскоза. Бренд не дуже дорогий. Я дивилася в інтернеті, вироби коштують десь від 30 євро. Цю сорочку не брала, вирішила вам показати. Видно, що вона нова. Попереду там резиночка поверху, а горох, він актуальний, видно по бірках, що це нова річ, віскоза, але я вже бачила на ній такі маленькі зачіпки. Ще мені по принту сподобалась ця блуза від Opus в 40 розмірі, я її брала до примірочної. І я шукала в інтернеті склад тканини цієї речі, тому що склад був зрізаний. І це поліестер. І поліестер на дотик до тіла, ну, мені до тіла він не сподобався. І вирішила я оціяти цю річ, навіть не розглядала до покупки. У майках сподобалася ось ця вінтажна, я думаю, це вінтажна шовкова така домашня майка.
Але виявила там теж недоліки і вирішила не брати. Це 12 розмір. Вона такого не білого кольору, а такого кремового. Дуже така гарна річ. Ще в спідницях побачила спідницю від Marcane. Це більш такі вже застарілі колекції. Дуже сподобалась ця вишивка. Це вона в третьому розмірі. Склад тканини теж дуже хороший, віскоза та ацетат. А на цій спідниці вже я побачила, що там були дуже великі такі зачіпки. Шкода, гарна річ, але вже такого, мені здалося, застарілого фасона. І видно, що її носили. У жакетах я знайшла жакет маленького розміру від Akris Punto. Це трішки дешевша лінійка, ніж Akris. Рукави трикотажні, а основа із вовни. Мені дуже сподобалося пошиття, він приталений, також сподобався стан. Але так як маленький розмір, і я нікому не пропонувала, я не публікувала його ні в інстаграмі сторіс, більш ніде його не публікувала, просто вирішила вам показати. Наступна річ дуже сподобалась теж, поєднання такого гірчичного кольору із чорним дуже класно виглядає. Також сподобалася якість. Я люблю Gerry Weber, у мене є невеличкий такий пуховик від цього бренду, і я думала, що я куплю її собі, але виявилось, вона на мене трішки завелика. Цей раз було дуже багато напхано у контейнер, там, де хустки, шапки, рукавиці, було з горою і все воно падало. І за другим разом я знайшла ось цю невеличку таку квадратну хусточку. Вказано, що це Італія, що це шовк, ідеальний стан. Я, звичайно ж, купила. Ще була така, дуже така довга, це хустка шовкова, але там не було бірочки, там був тільки напис, ім'я художника. Густав Клімт, і це австрійський художник, символіст. Цю хустину мені хотілося роздивлятися так, як картину, тому що дуже яскраві, насичені такі кольори, і вона як жива.
У жіночому відділі я знайшла чоловіче поло від преміального австрійського бренду Phil Peter. Чорне поло в ідеальному стані, слідів носіння я не знайшла, гудзики брендовані, склад тканини віскоза еластан. Ну, це така віскоза дуже гарної якості. Коли ти вдягаєш її на тіло, коли я вирішила її приміряти, то це таке відчуття, наче ти її не відчуваєш зовсім на собі. Дуже класна. І, до речі, таке поло коштує приблизно 180 євро. А в економ-класі мені сподобалася тільки одна річ. Це джинси від Pinko. Дуже якісна тканина, такий добротний джинс. По бокам вишивка, там втрачений страз, але всередині я покажу, що причеплено мішечок із пару цими штучками, бісеринками, які можна замінити. Це 32 розмір. Я вирішила вам показати. Бачите, шкіряна нашивка від Pinko. Колір насичено такий чорний, але я думаю, що вони були в носінні. По бірці видно, що вони трішки пралися. Гудзик брендований, ну, вони мені реально сподобалися. Вони десь заважили в цей день, це був другий день оновлення товару, десь на 600 грам. Ну, і самі можете визначити, яка ціна була цих джинсів. Якщо кілограм, 440 гривень за кілограм. А це вже супер люксова знахідка. Це косуха. А в перший раз бачу таку шкіру. Вона була на люксі. Хочу показати вам деталі. Неймовірні деталі. Я знайшла, мені допомогли знайти дівчата, знайомі, скільки коштує така косуха. Приготуйтеся, якщо купувати нову на наші гроші, гривні, така косуха буде коштувати 30 тисяч гривень. Бірки зі складом не було, але я впевнена, і я думаю, що ви бачите стан і натуральність цієї шкіри. Це шкіра пітона.
Дуже класна. Я сумнівалася, купувати її чи ні, вирішила все-таки залишити, тому що це був перший день оновлення люксу, вона заважила дуже багато, дуже багато. І я її приміряла. Звичайно, вона на мені не застібнулася, але погодьтеся, виглядає дуже, дуже класно, люксово, по-байкерськи. І взагалі вона підійде під будь-який образ. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку за цю знахідку, напишіть, будь ласка, коментар, що вам сподобалося в цьому відео, і до нових зустрічей!